І так, коучинговий астронейропрогноз і стратегії успіху на тиждень з сімнадцятого по двадцять третє березня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами Вікторія Арнаутова, коучка-психологиня. І тут я даю вам певний гайд, яким чином впливають зірки на цьому тижні на наш мозок. І це нейропрогноз. Яким чином цей вплив на мозок відбувається на нашому повсякденному житті. І далі я допомагаю вам підібрати певні коучингові поради, певні коучингові технології, інструменти, якими ви можете оптимізувати себе максимально під впливом цих зірок. Тим самим я вам пояснюю, що таке коучинг і як його використовувати в кожному дні. А щодо цього тижня. Цей тиждень у нас відбувається між двома затемненнями, тобто це якраз повний коридор затемнень. І це накладає певний свій знак на цей тиждень. Меркурій і Венера на цьому тижні залишаються ретроградними, тому тут у нас буде нагода завершити певні справи з минулого, можливо, знову повирішувати якісь діла, доробити щось. От, двадцятого березня у нас Сонце буде входити в Овен, і це буде початок астрологічного року. Це теж певна така подія, бо дуже різко зміниться взагалі енергетика днів, енергетика зірок. І від чуттєвих таких, можливо, я б сказала, магічних, містичних днів першої частини тижня ми перейдемо до дуже великої активності, рішень, стратегій, і, і це буде дійсно, як би там вже не спалити е, свій енергетичний ресурс за ті дні у другій половині тижня. Тож давайте розбиратися день за днем, як максимально використати цей час з користю для себе. Понеділок. Понеділок, сімнадцяте березня. Тут у нас глибина почуттів і інтуїтивні прозріння. Знову ж таки, завдяки ретроградному Венері і Меркурію. Місяць в Скорпіоні і емоційна чутливість, інтуїтивні осяяння та сильні внутрішні зміни відбуваються в ці дні, особливо в понеділок. Як це відбувається на нашому мозку? Амігдала посилює сприйняття небезпеки та емоційний фон. Гіпокамп буде активізувати пам'ять і е, змушуючи нас аналізувати минуле, да, наші спогади з минулого. Дофамінові коливання будуть надавати можливість нам як надихатися, так і тривожитися.
А як це буде проявлятися в житті? Ви зможете відчувати дуже сильні емоційні хвилі, спогади і якусь загострену таку інтуїцію. Покладайтесь на неї. Коучингові поради. Можливо, використати такі, знаєте, собі журнал емоцій і аналізувати свої реакції. Що з вами відбувається в цей день. Це допоможе вам більш усвідомлено, більш усвідомлено проходити цей день, да, а не таким імпульсивним способом. А, медитація і усвідомлення страхів. Страхи можуть бути дійсно підказками нам в якихось моментах. Тож, можливо, дійсно, журнал фіксації, саморефлексії допоможе вам в цей день. І я би рекомендувала практику двадцять чотири години. Якщо у вас дуже важлива справа якась, дуже важливе рішення вас чекає, почекайте двадцять чотири години, добу. Таким чином, щоб ваші емоції вляглися і не затьмарювали вашу раціональність, бо ще два дня попереду будуть вирувати емоції. вісімнадцяте березня, вівторок, день перетворення, магії змін. Тут приєднується дуже багато містики, магії. Хто в це вірить, будь ласка, використовуйте свої магічні, можливо, здібності, <laughs> якісь натхнення. Луна в Скорпіоні плюс Сонце з'єднається з Нептуном в цей день, і це буде день трансформацій, глибоких інсайтів і проривів у творчість та духовний розвиток. Як це відбудеться на нашому мозку? Тета-хвилі будуть сприяти нестандартному мисленню. Лімбічна система буде давати нам дуже сильну емоційну залученість і вищий рівень дофаміну, можливо, ви легко будете відчувати екстаз, глибоке саме розуміння, саме чуття, відчуття і так далі. Тобто тут активізуються і чуттєві, і сексуальні енергії. Тож, які коучингові поради можуть бути в цей день? Практика потік свідомості вам може допомогти. Записуйте свої інсайти, їх буде багато. Ви зможете виловлювати інсайти з сновидінь. В снах до вас можуть приходити багато різних знаків. І скануйте оточення своє, да? Тобто фіксуйте ці знаки. Краще записуйте, бо дійсно ви потім на вихідні зможете відрефлексувати більше, що це було, да? І яким чином воно буде впливати на ваше подальше життя. Зробіть символічний крок до зміни.
Запустіть новий об'єкт або очистіть простір. Тобто, ну, у нас скоро буде починати астроло-, починатися астрологічний рік двадцятого числа, да, двадцятого березня. Тож можете щось таке ем, ритуальне вже символічно робити для себе. Ну і не піддавайтесь хаосу. Введіть список пріоритетів. В цей день, можливо, до вас прийде якийсь майстер, вчитель. Зверніть на це увагу, можливо, знайдіть от якраз собі таку людину. Це можуть бути езотерики, психологи, люди допомагаючих професій. Бо тут якраз, ну ви ж розумієте, поки рибка у нас панує, дуже багато тут буде інтуїції, чуттєвості і магічності. Ще раз повторююся, але спробуйте використати ці енергії, цей клубок енергій на свою користь. дев'ятнадцяте березня, середа. Це буде кульмінація емоційних енергій. Сонце з'єднається з Нептуном, і це буде час духовного пробудження і глибокого-глибокого розуміння свого шляху. Гіпоталамус вмикне режим заглиблення у власні переживання. Нейронні зв'язки будуть посилюватися, може бути прорив, ну, прориви в саморозумінні, можливо, навіть до психолога, до коуча важливо буде сходити в цей день. І буде відчуття у вас якби відкриття завіси. Буде інтуїція сильна, ну, сильніше навіть, ніж звичайно. Тому ловіть свої інсайти та фіксуйте. Коучингові поради тут допоможуть вам перехідний ритуал. Що це означає? Запишіть три ключових зміни, які відчуваєте прямо зараз. Да? Тобто це дуже трансформаційні дні будуть три, понеділок, вівторок, середа. Тобто фіксуйте ці зміни, що у вас відбувається. Це може відбуватися, ну, на першому плані всередині себе, але що за цим слідує? За внутрішніми змінами слідують зовнішні зміни. Да. Фіксуйте, ви зможете це більш усвідомлено відслідкувати, щоб в наступний раз е, вже на замовлення своє таке робити. А запитайте себе, що я насправді хочу. Угу. Ну і дайте простір мозку для інтеграції, е, можливо, менше інформаційного шуму, можливо, менше сидіть в соціальних мережах в цей день.
Тут, особливо в середу, буде відчуватись це, знаєте, що ми разом, ми всі разом, що наша дотичність до інших, і ми всі разом все подолаємо, і це як вища сила буде. Да? Вища сила буде включатися в наше життя, турбуватися про нас, і ми будемо себе відчувати як підтримка один з одним. Вот. І будуть дуже великі співпереживання на цьому фоні, ви якраз зможете з кимось об'єднатися. двадцяте березня, четвер. Сонце входить в Овен, і це новий рік, новий старт. Новий астрологічний рік, так вважають астрологи. Тож, це буде потужніший вибух енергії і перехід від чуттєвості до активних дій. Адреналін і кортизол будуть давати нам сплеск енергії. Префронтальна кора наша надасть нам ясності стратегічного мислення. І це буде проявлятися в житті таким чином, як ніби е, сонце пробудилося, тобто прийшла весна, і я теж пробуджуюсь. Ви теж відчуєте це як дуже сильний сплеск енергії. Е, тож, коучингові поради в цей день будуть е, один важливий крок. Зробіть щось нове. Це важливо. Подаруйте собі нові емоції, нові знання, нові навички. Ну, фізична активність, звісно, фізична активність і, можливо, на повітрі е, теж дуже класно вам допоможе реалізувати цю бурхливу енергію всередині в цей день. Вот. Бо е, це вже буде, знаєте, як підготовка до наступного затемнення двадцять дев'ятого березня. І тут, можливо, буде певним чином проявлятися агресія, вспильчивість, бо Венера і Меркурій теж будуть у нас в ретрогра... ну, вони ретроградні, і вони знаходяться в Овні. Тому в цей день у всіх буде таке відчуття, куди біжать, куди біжать. Всі будуть снувати кудись, кудись і откудись. Да? Тобто буде певний такий переполох, хто куди біжить. Тому дивіться за собою, щоб ви не заганялися в цей момент, да? Що вам треба одразу в десять місць біжати. Але якщо ви структуруєтесь, то цей день може дійсно м, спрацювати для вас, бо на вашу користь, да? Якщо це буде структуровано, сфокусовано і за планом. П'ятниця, двадцять перше березня, драйв, рух і максимальна енергія. Місяць Стрільці буде надавати нам оптимізму, сили і бажання розширювати свої межі. Дофамін і серотонін буде піднімати нашу мотивацію і настрій. І тут у вас це може проявитися як жага до пригод, нових знань і змін. І тоді класно спрацювати коучингово і скласти список бажань, які ви хочете реалізувати на цю весну, наприклад, на три місяці. Ну і знову ж таки говориться про те, що а, прислухайтеся до тих, можливо, супермудрих, хто буде з вами, наставників, наставницями, вчителі в цей момент. Да, не проглядіть цих людей, які дійсно вам зможуть в майбутньому дуже сильно допомогти і підтримати. А, можливо, в цей день складіть план розвитку або навчання. Так. В цей день ще в п'ятницю ввечері спрацює енергія Сатурна, і це буде виглядати як таке певне гальмування. Вот. І, можливо, вам прийдеться щось дуже важливе вирішувати в цей день, п'ятницю ввечері. Будьте готові до цього. двадцять друге березня, субота, баланс між активністю і спокоєм. Енергії трошки вирівнюється, місяць переходить в Козирога, тому фокус на стабільності, на довгострокових планах буде в цей день. І в цей день е, буде якби відбуватися згорання Венери. І згорання Венери – це знову ж таки про обнулення. Е, можливо, тут виникне якась ідея, ідея фікс, е, хотілки тут будуть ваші проявлятися, да? Що робити в житті. Е, можливо, якісь ви будете приймати рішення, такі рішення, при, які пов'язані з шоу, з яскравостю, да, якісь такі яркі проявлення у вас можуть відбуватися в цей день, в суботу. Тож, коучингові поради – це фінансова стратегія. Розрахуйте бюджет на місяць в цей день, да, тобто тут буде від запалу до усвідомлення, да, щось потрібно буде е, зупинити в своєму житті і спланувати. І якраз фінансові стратегії дуже класно вписуються е, в цей день, в суботу. Е, День довгострокового планування, е, планування бюджету і ресурсів. І, можливо, виділіть вже тридцять хвилин для аналізу свого прогресу за останній місяць, за цей тиждень, да, з чим ви підходите до весни. А, так, неділя, двадцять третє березня, відновлення та інтеграція. Скажу так, в цей день ніби як вас вимкнули із розетки. Тобто енергія вже втихомирюється, да, місяць в Козирогу, і завершується цей тиждень дійсно підбиттям підсумків. Тому із коучингових порад це може бути день без гаджетів, Подихати, зайнятися спортом, порефлексувати, можливо, записати певні уроки цього тижня, своїх трансформацій. Да. Ну і влаштуйте відпочинок для мозку в цей день. І для вас, для тих, хто любить образно-метафоричне мислення і більше спирається на образи, малюнки, метафори, для вас поетично-метафоричне натхнення цього тижня. Цей тиждень ніби весняний схід сонця. Спочатку легкий туман, а потім яскраве світло пробивається крізь хмари, розкриваючи шлях. Відкрити очі. Ви готові. Звісно, готові до змін, до трансформації, до кращого життя. Тож, цей день вчить нас бачити потенціал у минулому і рухатися вперед. Коли енергії включаться зіркові, ви маєте бути готові. Не бійтеся змін, бо ви вже їх почали. Бажаю всім успіху і дуже успішно пройти цей